Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого. Так, друзі, заходжу в гру, а тут рулеточка містична. Тільки якась вона така хитренька трішки. Не так, як завжди. Там двадцять два прокрута, щось тут нашаманили, дивлюсь, розробники. Займає вона вся сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят сім золота. Отак вона коштує. З шістнадцяти прокрутів вона. Так, перший прокрут у нас триста золота. Є у нас чотири тисячі двісті золота. Давайте покрутимо, друзі. Побачимо, що з цього вийде. Прокручуємо всі чотири тисячі плюс. Що вийде, те вийде. Як завжди вам хочу... Ого, зразу п'ять містиків. Та ти що? Нічого собі. Зразу, <laughs> зразу, друзі, хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки, за актив на каналі, за те, що ви є у мене. Всім вам всього найкращого. Пам'ятайте, ви самі найкращі. Всім вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Так, ну що тут у нас наступний? Ну, два, непогано, непогано. триста дев'яносто. Ще куди не йшло. Ну там будуть, друзі, такі прокрути, там по тисячі, по дві п'ятсот, три тисячі. От ті вже дороговато. Нам би сертифікат би зараз закрутить, або містики другого рівня повибивать би. Ні, падає нам першого. Ну нічого. Золото быстро уходить. Не хочу, друзі, тут танк продавати. Я вже напродавався. Наступний п'ятсот п'ятдесят. Що він нам скаже? Угу, знову один. Уже шістсот шістдесят прокрут. Дороговато, дороговато починає. А падає по одному. Ех, до три сімерочки не дійшов. Ех, печально. А може це знак? А може це знак хороший? Читав ваші, друзі, коментарі. Так, дякую вам, друзі, за підтримочку. Поїхали. тринадцять контейнерів. Побачимо, тринадцять чи фартове число, чи не фартове. Зараз перевіримо. Дві тисячі вільного. Та ти що? Ми ще відкриємо, друзі, контейнер другого рівня.
сто золота. Ну, <laughs> мене так кумарить, як воно випадає, друзі, сто золота, це просто жесть. Це у нас контейнер, друзі, другого рівня. Ми його відкриємо потім. Не хоче давати, друзі, містичний сертифікат. Не хоче. Жадна рулетка. Просто жадна. Да. Шість... Вісім кантів, друзі, лишилося. Вісім канти. І немає жодного сертифікату. Що це таке? Це мені таке не подобається. Та ну, свободки. Це вільного досвіду у мене вже хватає. Давай нормально щось сип. Пф, бустери, бустери. Одні бустери падають. Захаває, друзі, чую золото і не буде ніякого толку. А може це ці контейнери, що лишилося, то пам'ятаєте, перших п'ять випало. сто золота. Мало сто золота. Ще сто золота. Та ти що? десять тисяч вільного. Ех. Жодного сертифіката. Тут тільки вільний досвід, друзі, падає. Ну, відкриваємо, друзі, містичний контейнер другого рівня. Можливо, тут випаде сертифікат. сто золота! Це якийсь скам, друзі. Просто лютий скам. Це щоб, мабуть, хватило на прокрут. За три сімерочки. А давай, прикинь, зараз так сертифікат, тільки ляп. Ні, кон- три контейнера першого рівня. Ну, пішли, відкриємо. Захавала все золото. Просто захавала. Це розраби мстять, мстять, я вже поняв. За правду мстять. Угу. Ясно, відкриваємо останній контейнер. сто золота, да, це скам, друзі. Це просто скам. Добре, друзі, я нікуди не ухожу. Зараз я повернуся.
Так, друзі, я повернувся. Це я перейшов, друзі, на другий аккаунт. І хочу покрутити ще тут. Щоб не було, друзі, коротенький відос. Щоб було що подивитися. Побачимо, як тут справа. Тут будемо відкривати зразу. Поїхали. двісті золота. О, тут на сто вже більше. Ну надо же. триста тридцять. Наступний прокрут. Побачимо, як тут справи. Один містик. Відкриваємо. Першого рівня. Що ти хочеш нам дати? Та ж сама ситуація. Вільний досвід тільки падає. Знову один. Бач, не помогло навіть там, що п'ять упало. Толку мало. Ну, все, зрозуміло. Люта хламіна. триста дев'яносто. Наступний прокрут. Так, поїхали. Нічого, друзі. Тупо взагалі нічого. Два, ще два містика лишилося. Що, жодного сертифікату не буде? Що там впало? сто золота. Я думаю, нічого собі, оце воно, воно розігналось. Думаю, що воно там хоче дати. Якісь, друзі, скам іде. Поїхали, ще робимо прокрут. Ще один. Якийсь цирк, друзі. Як по мені, так якийсь цирк. п'ятсот золота? Та ти шо? п'ятсот золота, тут є п'ятсот золота. Не може бути. Я думав, тут тільки сто і двісті. Тут ще, друзі, є п'ятсот. Фух. А більше є сто золота. Ну, це от, от така, друзі, тема.
Та поняли ми, що розіграш, ми вже його крутимо, ви вже опоздали. Запізнилися вже зі своїм розіграшем. А, у нас ще ж є лотерейний білетик. Точняк, друзі, точняк. Пішли ще тут заберемо мінімалочку. Давай нам вже скільки там. Тут тільки одні мінімалки падають. Давай, що ти? двісті п'ятдесят. Ну і все, на що то було. Мозг виносить. Поїхали. Відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. Містичний контейнер другого рівня. дві тисячі вільно. Да, друзі. Щось я просто в шоці. Я шокирован. Та ну ти що, ну, ну не стоїть воно того. Ну нахрен воно мені, ну за на що я її буду далі крутити? Думав продати есеровця, ну десятку. Закрутити цей розіграш до кінця. А толку? Ну який толк з цього? Дасть мені п'ятірку. Я, я впевнений, друзі, мені дадуть п'ятірку. То, що розраби на мене злі. Та хай зляться мені, мені все рівно. Ну, забрали вони в мене золото, і що? Ти... Все, друзі, вас всіх обійняв. Наша дружба з вами ніяк не може на це змінити рішення. Ви мої красені. Отак ось. А ВГ це таке собі. А ви от, да, ви от красені. Вам, от, друзі, всього найкращого хочу побажати, вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Таких каток потужних, хороших на майстрів. Що вам ще, друзі, побажати? Рулеток гарних, не таких, як оце у мене. Це скамова рулетка, друзі, це лютий скам просто. Вони мстять. Ну, коли я вже замітив, от коли мені дає по сто золота, так три, чотири рази, п'ять там. Це, це розробники мені мстять. Головне, друзі, щоб наша дружба не зламалася. А вона не зламна. Все, друзі, вас всіх обійняв. Всім вам всього найкращого. Божого благословення, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.